Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Family Solomon. Е, Хочу розповісти про сумки в пологовий. Е, Народжувала е, якби я трішки раніше, але зараз от сумки склала, тому що не встигла зняти відео. Е, Хочу розповісти, що саме я брала в пологовий будинок. У мене був кесарів розтин, е, ну, тому що що саме брати я не знала. Я промоніторила весь інтернет, всіх блогерів і тому подібне. Розпитувала знайомих, що потрібно, що не потрібно, ну, якби взагалі. Тому що я читала, що багато речей, які беруть в пологовий, вони просто не потрібні. Ну і не бачу сенсу там купляти якісь дороговартісні речі, якщо вони дійсно будуть не потрібні. Сумка одна для мене, одна для діток, у мене їх двоє, тому якби я складала речі, тобто все множила на два. І одна така більш косметична сумочка. Тому у мене от три вийшло сумки в пологовий центр. Ем, промоніторивши інтернет, склала саме оптимальний список для себе. Тобто я, я не знала, чи я буду народжувати природньо, чи буде кесарев розтин. Ну, якби більше схилялась до кесарева, але ну таке. Тому то я розраховувала на три-п'ять днів. Забіжу наперед, скажу, що я там була місяць, <laughs> тому що дітки в мене народилися з маленькою вагою, тому оце все, що тут є, я в кінці просто розкажу, можливо, що потрібно було мені ще додатково, можливо, комусь це буде корисне, ну, тобто, щоб розуміти, що ще, що ще знадобиться. Тобто, перша сумочка, от це моя, е, так, рушники паперові. Я подивилась дуже багато <laughs> відгуків, і мені всі сказали, що рушники паперові, то потрібно дві пачки. То у мене зараз тут одна, ну буде дві пачки. Це на три-п'ять днів, це вистачить. Оскільки я була там довше, то дев'ять днів майже я була без діток, тому, тобто я була одна, то рушників там в мене пішло, пішло просто неймовірна кількість, бо тому що для чого вони потрібні? Тобто ви щось робите, тобто витираєте руки, наприклад, лікар приходить, оглядає, миє руки, витирає рушником, там, якщо є дітки, там, дивиться діток, витирає рушником. Ну, одним словом, вони дуже швидко. Тому поки дві пачки, але якби в майбутньому в мене пішло більше. Ну, звичайно, постіль. Постіль там дають, я народжувала в перинатальному центрі в Чернівцях, постіль там дають, там досить тепло, але все рівно, ну, мені більше моя, тому так, постіль. Потім з такого це два рушники, тобто один менший, один більший, брала, мені знадобились. Е, так.
Потім я брала е, дві нічні сорочки і один халат. Але скажу, що дуже зручно буде, якщо будуть якісь штани і кофтина, бо тому що ми зараз такий у нас час, ми часто спускались в підвал, оскільки були е, тривоги, тому в халаті тонкому, хоча там наверху дуже досить тепло, в халаті тонкому і в нічнушці ти далеко не підеш. <laughs> Тому потрібно штани і кофта. Саме буде класно. Ну і взагалі кому зручно, мені, наприклад, зручно було в штанах, там, чи футболка і штани, ну тобто це. Поки це було дві сорочки, я склала з самого початку і халат. Так. Потім це були тапки, прям такі дуже теплі тапки. Але скажу, що вони мені, я в них майже не ходила, я в них ходила тільки от коли спускалась в підвал, бо тому що, ну, щоб було тепліше, носочок і тапки. Саме оптимальне це звичайні резинові тапочки, які миються, тому що одягнув носок, одягнув резинові тапочки. І все круто. Е, ну, тобто, тобто ви йдете в них народжувати, потім ви в них знаходитесь якби в пологовому, вони зручні, там десь капнуло, ще щось, ще чимось замастили, просто помили. Все. Так, тапочки я брала все рівно дві пари, ну якби я ходила в одних і других, ну саме оптимальне. <laughs> І кота треба взяти з собою. Е, потім памперсні пеленки. Тобто памперсні пеленки я брала десять штучок. Брала для себе п'ять і п'ять для малих. Ну, для себе п'ять мені трішки не вистачило, тому що, кажу, я була там довше, дітей біля мене не було, я, мені приходилось, тобто, коли мене оглядали з самого початку, вам потрібно будуть пеленки, потім, коли вже там в подальшому, ну, тобто мені не вистачило п'ять штук, мені треба було більше. Так. Потім вологий туалетний папір. Як би це не було, ну це дуже круто. Ну, особливо, коли <laughs> пушинка, я зайнята, відійти. Вологий туалетний папір — це добре, це класно. Думаю, люди мене зрозуміють. Потім, що ще потрібно було, там дуже багато було питань, і я дивилась, треба, не треба, але зрозуміла, що я зробила правильно. Я взяла е, післяпологові е, памперсні е, трусики, не просто трусики і, пам, і там, е, як це називається, урологічні прокладки, а саме післяпологові памперсні трусики. Оскільки це був кесарів розтин, потім один день я лежала в післяопераційному відділенні, і там, звичайно ж, думаю, хто був, зрозуміє, Там тільки памперсні трусики. Ну і, звичайно, урологічні це вже пізніше, коли вони памперсні, якби трусики вам не знадобляться, то урологічні прокладки саме те. А потім вже звичайні, там вже одноразові, ну то щоденки мається на увазі. Тобто от, я брала їх п'ять штук, мені саме памперсних е, трусиків мені вистачило. Одні я оділа, ну, коли мене відійшли води, я їхала в лікарню. Чотири штуки мені на післяопераційне відділення вистачило. Просто супер. А далі там брали пачку урологічних прокладок, ну, там їх пішло декілька штук, тобто потім вони вже, ну, не потрібні. Мені здається, що вони взагалі не потрібні будуть. Просто можна звичайні прокладки. Так. Потім бюстгальтери для годування. У мене тут один, але буде дві штуки. Це дійсно класна штука, особливо якщо ви годуєте груддю. Тому раджу. Так же само лактаційні вкладки. Якщо годуєте груддю, то це дійсно дуже класна штука. Нічого не промокає, нічого не підтікає і тому подібне. Так, це моя сумка була. Потім так же само я відношу до своєї сумки, це так же само м- таку косметичну, тобто там туалетний папір, е, ватні тампони, тобто це е, ватні спонжі, точніше. Це як для, для мене, так і для дитини. Е, ну, і чесно, для, для діток е, я ними не користувалась, я користувалася їх чисто для себе. Для дітей я брала вату, треба теж, звичайно, вату, тобто ви робите якісь там туруночки, чистите носик. Отак. Потім це дезодорант, там гель для душу, шампунь, це все потрібно, мило, обов'язково дозатор мила, дитячі брали, тому що на огляд приходять, ну і, звичайно, там, чи просто руки помити. Так, що тут ще? А, е, мішки для сміття, е, це для м, памперсів. Тобто там в, ну, в перинатальному центрі, так. Тобто ви викидаєте сміття, там його приходять забирають. Тобто ви ставите свої сміттєві мішки. Так, це є. Ну і там крем для обличчя, бальзам для губ обов'язково. Ще для себе що брала, це, ну я не знаю, як в звичайних родах, ну після кесаревого розтину обов'язково брала одну пляшечку з дозатором негазованої водички, тому що ти не можеш не піднятись, ні кудись відійти, тобто тобі просто залишається пити воду. А з дозатором це дуже зручно, тому що, ну, важко потім якби піднятися. Так, це те, що для мене. Так же само це зубна щітка, мило, Ну, в принципі, спирт ще був потрібен нам, бо тому що ми ходили на перев'язку, якби, і нам потрібен був спирт. В принципі, для кесаревого розтину нічого більше такого. Там потім е, купляли там, уже там пластирі і лікарства, то це вже друга історія. Потім, що знадобилось для дитини? Я складала на три дні, три-п'ять днів, тому речей небагато, але скажу зразу, що я була там довше, і саме речей для діток треба було більше. Або якщо є можливість часто їх прати, то, можливо, і така кількість вистачить. Саме основне – це пледик. Тобто після народження його завертали, їх завертали в пеленку і, ну, пледик, щоб було тепленько. Потім вушні палички з обмежувачем. Чесно, я ними не користувалась, навіть незважаючи на те, що я була довго в перинатальному, довго в лікарні, тому що вони були дуже в мене мацюпусі, і нам сказали цими паличками не користуватись. Максимум це турундочки з вати. Так. Потім крем під підгузок. Ним користувалась, але декілька разів сказали, що краще, я так читала, ну і нам вже сказали в перинатальному, що краще це присипка. Ну, тобто, коли ви дитинку підмили, просто присипочкою присипали, щоб вона забрала вологу. Тобто присипочку. От. Потім носочки по дві пари кожному. Брала ще теплі носки, тобто дві пари тонких, дві пари теплих. Це носочки. Це градусник, термометр, я не знаю, як правильно його назвати, але чесно, він електричний, обов'язково пишуть, що він потрібен, потім їх дають в бебі-боксі. Ну, якщо чесно, він мені не подобається, він постійно погано показує температуру. Можливо, є якась у вас альтернатива, щоб не брати саме такий, можливо, якийсь там дозволять такий електронний, можливо, він краще буде показувати. Ну, тут дуже складно поміряти, особливо, коли дитина рухлива і, і ну, плаче, то, то, ну, важко це. Ва... Ой. <laughs> Вибачте. Ой, блін. Вологі серветки. Брала одну пачку, бо тому що не знаю, чи потрібно вони були. Якщо чесно, в перинатальному центрі сказали, що не можна користуватися вологими серветками. Тобто дитину ми підмивали водичкою з милом. Тому вологими серветками я не користувалася абсолютно. Але вони в мене були. Тобто, про всяк випадок, я сама користувалася ними. Так, це з, з такої доглядової косметики. Потім, що брали з пеленок? З пеленок брали якби памперсні пеленки. Дві штуки мені вистачило, тому що їх не потрібно було. Це зразу перед народженням. Їх просто, ну, вже ставили їм комплект для того, щоб їх вже потім завернути. То от мені потрібно було тільки дві памперсні пеленки. В перинатальному центрі мені більше пеленок памперсних не потрібно було. Хоча в мене було п'ять штук, але дві мені вистачило взагалі. Інші я використала для себе.
Потім з пелюшок е, брала е, по дві пелюшки е, таких котонових, дві одному, дві одному синочку і дві другому. Це було нормально. Потім брала е, непромокаючі. Чесно, вони мені не пригодились. Але якщо в ліжечко ставити, я кажу, дітки перший час були без мене, тому одну, одну не промокаючу одну одному, одну другому. Потім брала дві пеленки такі тепленькі, фланелеві, байкові, як їх ще називають, дві одному і дві другому брала. Тобто, щоб їх завертали при народженні, ну і потім їх використовували. Ну і так же саме два пледика, я вже говорила, одному і другому. Це з того, це з таких іменно пелюшок. З одягу, що брала, з одягу, мені здається, мені чомусь здавалося, що я брала дуже багато, як на три дні, але оскільки я там була довше, я зрозуміла, що я кожен день проносила чистий одяг, я розуміла, що один я прала, другий проносила, а оскільки це був кесаревий розтин, і ти не завжди в тебе є сили це робити, можливо, у когось є, в мене не було, тому мені там допомагали з дому, приносили випрані речі, і я так змінювала. Брала е, такий, я буду казати, як для однієї дитинки я брала, тобто на три дні це абсолютно, мені здається, вистачить, навіть і забагато буде. Це був бодік і, е, як їх називають, повзунки. От. Бодік і повзунки. Сорочечки окремо я не брала з повзунками. Мені здається, що сорочечки це дуже, вони там десь завертаються, ну, дуже незручно, тому я їх не брала. Е, значить, брала бодік і повзунки, це один комплектик, ну, такий самий для іншого синочка. Потім брала чоловічок, один, і такий самий для іншого. Ще один чоловічок, це два вже чоловічка. Три чоловічка, <laughs> чотири чоловічка. Тобто я брала більше чоловічки, щоб, ну і потім там якусь пеленочку їх завертали, щоб було зручно, щоб було зручно переодівати, щоб не потрібно було потім стягувати ті повзунки і натягувати. Ну, для мене це було дуже добре, кажу, бо дітки були маленькі і це було дуже страшно їх переодівати перший час. Тобто це не дитина, коли там народилась чотири кілограми п'ять, і ти там раз, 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 одів, бистренько <laughs> замотав і побачення. Ні, в мене було трішки по-іншому, тому я рада, що я взяла трішки більше, я взяла саме чоловічки. І скажу, що бодіками і повзунками я не користувалась, бо вони були навіть завеликі на моїх малих, тому тільки чоловічками користувалася. То і чоловічки були <laughs> завеликі. І дві шапочки одному і дві шапочки другому. Брала з зав'язками, брала такі з зав'язками, використовували, але вони були їм незручні, тобто вони їх тиснули, а такі ці були навіть завеликі. Але такі, мені здається, без зав'язок саме оптимальні. Це з одягу, і брала одну пачку памперсів для двох, тому що, кажу, я розраховувала, що я буду три-п'ять днів. Якщо в разі чого, мені просто би донесли памперси, щоб це все з собою не тащити, ну, не нести, бо немає сенсу.
В принципі, оце все, що я брала в пологовий. Мені вистачило навіть з головою. Е, що доносили, це, як я говорю, рушники, е, тому що я була довше. Доносили одяг, бо я була довше. Е, памперсами ми не користувались, нам памперси давали в перинатальному центрі. В принципі, це все, що було потрібно. Мені здається, що навіть е, з запасом. Тому ставте лайк, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Дякую. Було саме основне. <laughs> З собою обов'язково потрібно мати паспорт, обмінну карту. Я, в мене це все постійно стояло в сумці, уже от, якої, з якої я мала йти в пологовий, ну, щоб не забути, в разі чого потім не вилетіло з голови. Потім, коли просто потрібно було потрібно йти до лікаря, я її витягувала і наново ставила. Паспорт, потім обмінна карта. Ще мені пригодилося, скажу, оскільки дітки були не зі мною, молоковідсмоктувач. Потім він мені пригодився, тому що я, ну, якби розробляла сама грудь. В кого дітки зразу беруть грудь, або хто з ними, то він, я не думаю, що їм потрібно. Бо може буде потрібно, якщо багато молока. І пляшечку, і якби соска, пустишка, як їх називають, пипка, я не знаю. Е, я не купляла з самого початку, е, але потім, ще раз кажу, діти погано брали грудь. Ну, ми довго до цього йшли, тому чоловік е, купив пляшечку, але з латексною сосочкою, бо дітки були маленькі, і вони супер були, і пипочки купив. Оце так. А так все. Ставте лайк.